І слава Ісусу Христу! Шановні колеги, депутати, дозвольте розпочати нашу 60-ту сесію Перегінської селищної ради. Пам'ятала, бо був виконком, були ще комісії, трошки забула. Слідуючим порядком денним. Перше питання про затвердження вартості харчування. Це питання важливе для того, аби нормально діти могли з 1 січня харчуватися.
Навчатися і харчуватися по освітянських закладах. Друге питання – затвердження програми надання фінансової допомоги Перегінському селищному житловому комунальному підприємству. Третє питання – про затвердження плану прийняття регуляторних актів Перегінської селищної ради. Четверте – про внесення змін до бюджету селищної громади. І основне питання життєдіяльності нашої громади – це про затвердження бюджету на 25 рік. Є пункт різне. Хочу, що стосується п'ятого питання, шановні депутати, сказати вам, що дане питання обговорювалося двічі на бюджетній комісії, обговорювалося спільно з виконкомом, спільно з керівниками медичних та освітянських закладів, всі потреби враховані, старостинський склад, а також керівники нашої громади. Всі доповідали, голови фракцій не дадуть обманути, бо знають, що я говорю правду, тому що це відбувалося в 10:30 у понеділок. Ми досить довго працювали, десь близько 3 годин. Кожен керівник мав за що сказати спасибі, і, звичайно, що набагато є більше проблем і є ще над чим працювати нам з вами. Тому щодо п'ятого питання є ще в нас пункт різне. Хто у різному хоче внести пропозицію? Будь ласка. Так, Ольга Васильівна.
Прошу включити в порядок денний проекти рішення щодо внесення змін до містобудівної документації програми. Даний проект рішення розглядався на бюджетній комісії. Це програма зроблена на 5 років і на 25 рік.
Але ж ми програми беремо у січні. Ми ж ні одну програму тепер чи ми затверджуємо програми?
Це зміни до програми.
М?
То зміни до програми, я на бюджетній комісії.
Розглядали на 25 рік.
Добре, далі.
Про присвоєння назви вулиць, дві назви нові вулиць і третій проект
Так. Вона була у мене перед сесією, пояснюю тим, керівник був у мене, пояснюю тим, що як людина не, якщо ми не внесемо зміни у назву вулиць, то людина не може виготовити документи на хату. Люди вертаються і не можуть взяти довідки про адресний номер.
Четверте.
Це є хвилина, але аби люди не нервувалися, і ми можемо це прийняти. Тепер, бо то 3 місяці люди чекають на нову реєстрацію за новою адресою, розумієте?
І останній проект рішення щодо внесення змін до генерального плану селища Перегінськ, яке ми виносили у 2021 році. Прошу то визнати, яке втратило дію, і затвердити новий проект рішення на основі того, що у серпні цього року ми затвердили аналітичний звіт і перелік питань збільшився, тому рішення ми мусимо оновити, так якби продублювати.
То саме рішення, що ми будемо проводити зміни, але без прізвищ і без земельних ділянок.
Так, просто
Просто загальне рішення, так?
так, загальне рішення на дозвіл на внесення змін.
Дивіться, ми просто формулюємо рішення, вносимо зміни, що ми проектуємо таке. Це без прізвищ, без земельних ділянок, просто саме рішення, на основі якого вона може зачитувати проекти рішень за прізвищами, за поданими заявами. Розумієте, це загальне рішення. Що дозволяємо внести в різне?
Дозволяємо.
Ще одне питання без різного. Скрипку у нас мало лічильні комісії без скрипку.
Важлива пропозиція, влучна. Значить, ми в лічильну комісію за пропозицією. Голова і комісія законності правопорядку працює. Молодці. Ще раз.
Про внесення змін до генерального плану.
Програма, так?
Ні, це буде не план. Дати дозвіл на внесення змін до генерального плану.
Ну, нічого не чути.
Про внесення змін. Так, три питання. Перше питання про внесення змін до програми.
Пишуть. Про внесення змін до програми, Надія Василівна. Далі.
Друге питання про присвоєння назви вулиць.
Так.
І третє питання про внесення змін до генерального плану селища Перегінське, це ще порушення підготовки.
Шановні депутати, прошу, будь ласка, за ці три пропозиції включно у пункт різне. Хто дозволяє?
Але ми вже за то голосували і на бюджетній комісії обговорювали.
То ми мусимо зараз це поставити.
На 25 рік ще би, бо...
Так. У нас сесії ще не було, Богдан Володимирович.
Ні, але би було то, що ми говорили у тій.
Ставлю у пункт різне оці три пропозиції. Хто за, будь ласка? Лічильна комісія. Хто за те, щоб Петро Йосифатович замість колеги був в лічильній комісії? Хто за?
Бацур Любов, Богославець Наталія, Вагилевич Володимир, Кос Юрій, Красилич Ольга, Маршалко Надія за, Мошура Богдан, Надрага Оксана, Пайш Ігор, Патрійчук Роман, Скрипка Петро, Стоцький Роман,
За.
За.
Семко Мар'яна, Федірко Михайло, Феріїшин Василь, Шкіра Галина, 16 за. Рішення.
Так, Романенко це проголосував.
Ні, він не брав участі в голосуванні. Він не брав участі в голосуванні. І за ці три пропозиції, три питання, шановні депутати, які в різному. Хто за?
Бацур Любов. Богославець Наталія. Кос Юрій за. Красилич Ольга. Маршалко Надія. Вагилевич Володимир. Маршалко Надія. Мошура Богдан.
За.
Надрага Оксана. Пайш Ігор. Патрійчук Роман. Скрипка Петро. Стоцький Роман. Семко Мар'яна. Федірко Михайло. Приїшин Василь. Шкіра Галина.
Я вибачаюся, а що це за вулиці перейменували?
16 за, рішення прийнято.
Перейменування вулиць.
А що не соціально обговорювали, названня?
На комісії обговорювали.
Обговорювали?
Так.
Ну а чого не...
За порядок денний в цілому. 5 питань включно з внесеними пропозиціями в різне. Загалом затверджуємо порядок денний. Хто за?
Бацур Любов.
Богуславець Наталія. Вагилевич Володимир. Кос Юрій за. Красилич Ольга. Маршалко Надія. Мушура Богдан.
За.
Надра Оксана. Пайш Ігор. Патрійчук Роман. Скрепка Петро. Стоцький Роман. Самко Мар'яна. Федірко Михайло. Приїшин Василь. Шкіра Галина. 16 за, рішення прийнято.
Добре, дякую. Перше питання про затвердження вартості харчування та встановлення батьківської плати за харчування у закладах дошкільної освіти та закладах загальної середньої освіти та здійснення безоплатного підвезення до місця навчання і додому здобувачів освіти закладів загальної середньої освіти пільгових категорій. Дуже таке питання змістовне, потребуюче.
Шановна Ірина Богданівна, Ольга Василівна, шановні депутати, колеги, запрошую. Слава Ісусу Христу! Кожного року ми приймаємо таке рішення про затвердження вартості харчування, а також безоплатного підвезення до місця навчання і додому здобувачів освіти. На сьогоднішній день змін в цифрах не відбулося. Вартість харчування залишається 45-50 гривень для дітей пільгової категорії, а також про безкоштовне підвезення. У нас є ще один автобус. Новий приїхав тепер для дітей, які обмежені в русі. Перший ліцей отримав, тому що є відповідні діти. Будуть розроблені нові маршрути і довезення буде також вже в повному практично обсязі. Є автобуси, які вже потребують досить серйозного ремонту, і вони знаходяться в оренді. Але на сьогоднішній день ми вже маємо наші три автобуси безпосередньо в громаді, які не орендуються, є нашою власністю, власністю громади і зареєстровані на відділі освіти. Щодо вартості харчування, то вартість харчування категорій дітей, пільгових категорій дітей закладів дошкільної освіти 45 гривень, вартість харчування для нас категорій дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування 50 гривень, дітей дошкільних закладів освіти батьківська плата залишається для міської місцевості 60%, для сільської 40%. Зменшується розмір плати, так як і було на харчування в дошкільних закладах для дітей в сім'ях, яких є троє і більше дітей, на 50%. І заклади загальної середньої освіти вартість харчування 45%. 45 гривень, я перепрошую. На сьогоднішній день ми маємо харчування дітей перших-четвертих класів, державна програма, місцеве фінансування 30% іде від загальної кількості державної субвенції. Розрахунок іде 50 гривень. Так що ми вкладаємося, це підприємці знають і вони не заперечують, ну і просимо затвердити дане рішення.
Чи є питання, пропозиції? Напередодні обговорювалося це на фракції, на бюджетній комісії. Директори засвідчили, що харчування проходить серед нас є педагоги, що батьки тільки вдячні за харчування, за ті послуги, які зараз надаються по школах.
Добре, у мене є Ми не рахували, скільки ми маємо додати гроші з бюджету. От я озвучив, що далися гроші на харчування держави. На всіх дітей. Зараз перші скільки? Четверті.
Перші, четверті класи. На даний момент з 1 січня буде ця субвенція, на даний її немає, але планується.
А скільки з бюджету ми маємо гроші додати?
Василь Васильович, то змін ніяких жодних не пройшло, ні підвищень, ні зменшення.
По даному питанню, даному проекту тут немає, тут не є внесено то питання. Тут є просто вартість харчування та
Ні, я розумію, але вартість харчування, ось я зачитав, що перший, четвертий клас, за ті немає. А от ті, скільки грошей, хотів, що підраховано, є перші, четверті класи, всі мають харчуватися, що держава скільки держава дає грошей.
Це залежно від кількості дітей.
А треба вже підрахувати, скільки це дітей, ви знати, на...
Цей підрахунок проводиться по системі АІКОМ. Ми здаємо цю звітність постійно, міністерство бачить ту кількість і вони фінансування.
Міністерство бачить, але
Так нам не доведена цифра. Ну що ви говорите?
Але ми тут не бачимо, скільки у нас є дітей,
Нам не доведена цифра субвенції. Про що ми можемо говорити? Ставлю дане питання. Не нам не доведена цифра.
Це загальна інформація тільки.
Не доведена. Це є обговорюється, але не доведено.
Це не доведено.
Так. Ставлю на голосування про затвердження.
То ще може бути таке, що не буде і харчування. Ні?
Вацур Любов.
Таке не може бути. Як може бути таке? Просто буде доведено, тоді будемо співфінансувати.
Богуславець Наталія. Вагалевич Володимир. Кос Юрій за. Красилич Ольга.
За.
Маршалко Надія. Мушура Богдан.
За.
Надра Оксана. Пайш Ігор. Петрійчук Роман. Скрипка Петро. Стоцький Роман. Самко Мар'яна.
За.
Федірко Михайло. Приїшин Василь. Шкіра Галина. 16 за, рішення прийнято.
Дякую.
Про затвердження програми надання фінансової допомоги селищному житловому комунальному підприємству Левицький.
Добрий день. Отже, у зв'язку з тим, що діяльність Перегінської житлово-комунального підприємства пов'язана з важливими суспільними інтересами, а тарифи не забезпечують відшкодування фактичних витрат, що призводить до їх збитковості, селищна рада пропонує до затвердження програму надання фінансової допомоги Перегінському селищному житлово-комунальному підприємству у 2025 році. Відповідно до цієї програми передбачається обсяг фінансування в сумі 5 мільйонів 500 тисяч гривень. Дана програма має термін реалізації на 25 рік і вона забезпечить стабільну роботу комунального підприємства і покращення якості надання комунальних послуг.
Ви розумієте, що підтримка комунгоспу, прибирання, вивезення. Ставлю на голосування. Хто за?
Вацур Любов. Богуславець Наталія. Ваглевич Володимир.
Красилич Ольга. Маршавко Надія. Мушура Богдан.
За.
Надрага Оксана. Паїч Ігор. Патрійчук Роман. Скрепка Петро.
За.
Стоцький Роман. Самко Мар'яна. Федірко Михайло. Приїшин Василь. Шкіра Галина. 16 за. Рішення прийнято.
Третє питання про затвердження плану регуляторних актів Перегінської селищної ради.
Відповідно до закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, а також беручи до уваги листа Державної регуляторної служби, селищна рада пропонує до затвердження план прийняття регуляторних актів Перегінської селищної ради на 25 рік, відповідно до якого передбачається один регуляторний акт, це є про встановлення місцевих податків і зборів на 25 рік. Один регуляторний акт.
Ставлю на голосування регуляторні акти. Це є їхнє поточне процедурне питання, ми мусимо це затвердити для їхньої роботи. Хто за, прошу проголосувати.
Пацур Любов. Богославець Наталія. Вагалевич Володимир. Василь за. Красилич Ольга. Маршавко Надія. Мушура Богдан.
За.
Надрага Оксана. Паїч Ігор. Патрійчук Роман. Скрепка Петро. Стоцький Роман. Самко Мар'яна. Федірко Михайло. Приїшин Василь. Шкіра Галина. 16 за. Рішення прийнято.
Дякую. Про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади.
Пацур Любов.
Про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади на 24 рік.
Богославець Наталія. Ваглавич Володимир. Василь за. Красилич Ольга. Маршавко Надія. Мушура Богдан. Надрага Оксана. Паїч Ігор. Патрійчук Роман. Скрепка Петро. Стоцький Роман. Самко Мар'яна. Федірко Михайло. Приїшин Василь. Шкіра Галина. 16 за. Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до найважливішого питання життєдіяльності та фінансово-господарської роботи нашої громади, а саме про затвердження проекту бюджету селищної територіальної громади на 25 рік. Про затвердження проекту бюджету селищної територіальної громади на 25 рік.
Бацур Любов. Богуславець Наталія. Вагилевич Володимир. Кос Юрій за. Красилич Ольга.
За.
Маршалко Надія. Мошура Богдан.
За.
Надрага Оксана. Паїч Ігор. Патрійчук Роман. Скрепка Петро. Стоцький Роман. Самко Мар'яна.
За.
Федірко Михайло. Приїшин Василь. Шкіра Галина. 16 за. Рішення прийнято.
І у питанні різне. Будь ласка.
Добрий день. Перше питання – це про внесення змін до програми забезпечення розроблення містобудівної документації. Програма розроблена була на 5 років, але на 25 рік вносимо зміни у перелік заходів, а саме на фінансування генплану села Гриньків, тому що генплан вже є на стадії завершення і нам треба буде дофінансувати його. Фінансування було ще за сільської ради Гринькова на розроблення генерального плану, але так як оновлюється законодавство і перелік містобудівної документації,
Оля Васильівна, проект рішення зачитайте.
Внести зміни в перелік заходів та у паспорт програми забезпечення розроблення містобудівної документації Перегінської територіальної громади на 21-25 рік.
Що воно регулює, що воно, наскільки воно важливо для нашої роботи? На наступний рік.
Так, у 25-му році ми маємо профінансувати зміни генплан Гриньків, завершити фінансування і на фінансування.
І пояснюю, що там є процедура, і там треба витримати терміни, тому ми мусимо поставити на голосування. Правильно?
Так, і по Перегінську також фінансування.
І по Перегінську так само фінансування. Ставлю дане питання на голосування.
Це по цій програмі.
Хто за?
Бацур Любов. Богуславець Наталія. Вагилевич Володимир. Кос Юрій. За. Красилич Ольга.
За.
Маршалко Надія. Мошура Богдан.
За.
Надрага Оксана. Паїч Ігор. Патрійчук Роман. Скрепка Петро. Стоцький Роман. Самко Мар'яна.
За.
Федірко Михайло. Приїшин Василь.
За.
Шкіра Галина. 15 за. Рішення прийнято.
Друге.
Другий проект рішення про присвоєння назви вулиць. У двох населених пунктах в селі Небилів пропонується присвоїти назву вулиці Перемога. Назву ми обговорювали з старостами. Та в селі Ясне назва вулиці Лісова. Ну, Лісова в Ясені, так би мовити, вже давно є, але в реєстрі її вона не занесена, тому нам треба проект рішення про присвоєння назви такої вулиці.
З якої на яку?
Це не перейменування, це присвоєння.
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 Присвоюємо. Ставлю на голосування, перепрошую.
Бацур Любов.
За.
Богуславець Наталія. Вагилевич Володимир. Кос Юрій за. Красилич Ольга.
За.
Маршалко Надія. Мошура Богдан.
За.
Надрага Оксана. Паїч Ігор. Патрійчук Роман. Скрепка Петро. Стоцький Роман.
Самко Мар'яна.
За.
Федірко Михайло. Приїшин Василь. Шкіра Галина. 15 за, рішення прийнято.
І третє.
Та про внесення змін до генерального плану селища Перегінське. Просимо визнати таким, що втратило дію рішення від 30 вересня 2021 року, яке звучало про дати дозвіл на внесення змін до генерального плану селища Перегінське, та затвердити такий проект рішення про дати дозвіл на внесення змін до генерального плану та схеми зонування території селища Перегінське за результатом містобудівного моніторингу, який ми затвердили у серпні цього року.
Це на сесії зараз передаю.
Це рішення нам дає змогу вносити зміни по прізвищах і по земельних ділянках на наступний рік. Ставлю питання на голосування. Хто за?
Вацур Любов.
За.
Богославець Наталія.
За.
Вагилевич Володимир. Кос Юрій за. Красилич Ольга.
За.
Маршалко Надія. Мошура Богдан.
За.
Надра Оксана. Бач Ігор. Патрійчук Роман. Скрепка Петро. Стоцький Роман. Самко Мар'яна.
За.
Федірко Михайло. Приїшин Василь. Шкіра Галина. 15 за, рішення прийнято.
Дякую. Шановні депутати, продовжуючи нашу сесію, у нас поступило ще одне звернення. Ми маємо право внести в пункт різне. Просимо депутатів, хто хоче виступити і сказати, що, тому що так як це наша фактично і практично остання сесія у цьому році, ми бюджет прийняли, дуже вам дякую. Але ще, кажуть депутати, важлива одна пропозиція. Будь ласка.
Шановні депутати, у мене є пропозиція <clears throat> звернутися до агентства лісових ресурсів, так як йде там реорганізація, щоб нас лишити керівника і головного лісничого своїх, які у нас є і головний лісничий, і волонтер, і захищає ЗСУ постійно. Без нашого, за наше звернення, за моє звернення прошу проголосувати так, як би агентство урахувало, що нам потрібна <clears throat> своя місцева людина, яка відстоює наші інтереси і директора, і головного лісничого.
А у вас є коротенький текст звернення? А ну, зачитайте, будь ласка. Аби не займати ваш час. Так.
Звернення депутатів Перегінської селищної ради до ДП «Ліси України», Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства та Івано-Франківської ОДА. Зачитую текст.
Кажіть.
У зв'язку з реформою, яка проходить на даний час у сфері лісового господарства, звертаємося з проханням залишити на посаді на даний час головного лісничого філії Осмолоцького лісового господарства Яцишинця Андрія Ярославовича як доброго сумлінного працівника, доброго волонтера і як порядну людину.
Андрій Ярославович.
Ми просимо, як депутати, обрані народом, захищаючи інтереси людей та життєдіяльність нашої громади, а також найважливіше на даний час підтримка сімей військовослужбовців та загиблих воїнів, про недопуск кадрових змін у філії, а саме звільнення з посади головного лісничого Яцишинця Андрія Ярославовича. І відповідно формулюю проект рішення. Затвердити першим пунктом затвердити текст даного звернення депутатського, другим пунктом направити його відповідно до ДП «Ліси України», Івано-Франківської ОДА, а також Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства.
І там мають право депутати дописатися, які не були на сесії, а воїни.
Звичайно, так.
Бо до мене звертається тепер по телефону, по телефонному зв'язку подзвонив, ну, він, напевно, чув, що ви таке звернення готуєте.
Депутати.
І звернувся наш воїн-колега і каже, як вони мають. Ну, вони хочуть.
Вони можуть так само або
Колега-депутат Мельник Богдан Богданович спитався, як можуть воїни підтримати дане звернення.
ми можемо дане звернення продублювати, вони підпишуть його і разом з направленням нашого рішення, яке буде зараз проголосовано, і даного звернення, долучити звернення воїнів та інших небайдужих жителів нашої громади.
Депутати, ваше звернення за саме звернення ставлю на голосування. Маєте на то право, ми є орган місцевого самоврядування. Хто за?
Пацур Любов.
За.
Ваглавич Володимир. Кос Юрій за. Маршалко Надія.
За.
Красилич Ольга.
За.
Мошура Галина. Богдан.
Я за.
Надрага Оксана.
За.
Пач Ігор.
За.
Патрійчук Роман. Скрепка Петро.
За.
Стоцький Роман.
За.
Федірко Михайло.
За.
Федорак Оксана. Фриїшин Василь.
За.
Шкіра Галина.
За.
14 за. Рішення прийнято.
Щиро дякуємо, дякую вам за участь в роботі сесії. З Новим роком, з наступаючими різдвяними святами. Слава Україні!
Героям.